Всім привіт! Сьогоднішня тема — це інкубація. У мене є отакий інкубатор. Інкубатор називається «Квочка». Не перший рік я інкубую яйця, яйця домашні. Ну і хочу вам з вами поділитися деякими хитрощами, секретами, як я це роблю, як підбираю яйця, ну і трошки про самий весь процес. Такі яйця. Яйця всі відібрані. От такі яйця. Тут позначено олівцем, це трошки довші яйця, це більше як їм 10 днів. І ось такі, це їм приблизно 8 днів, бо не можна було одразу назбирати ту кількість, яку я хочу інкубувати. Тому позначив яйця для того, щоб подивитися, наскільки це буде ефективно. Заложую всі перевірені на наявність подушки. Подушка от в цій частині знаходиться, а гострим кінчиком донизу ставиться. От таким чином. Але перш ніж заложити яйця, потрібно поставити ось такі штучки, не знаю, як вони правильно називаються. Нижню сітку бажано витягнути, щоб не мішало нічого. І поставити ось такі штучки. Сюди поставити серветки. Серветки я завчасно зволожив такою тепленькою водичкою, щоб вологість підтримувалася правильно. Бо якщо зробити це вже після того, як яйця поставлені, то не зовсім воно так і добре. Це вже перевірено. Інкубую не перший рік. Головне, щоб було світло в той період, коли немає нікого вдома. Можна трошки поправити, щоб кришка хорошо ставала, можна завчасно попробувати. Кришка стає добре. Можна заложувати яйця. Яйця буду заложувати в такому порядку, щоб ті, які давніші, то десь між ними були, щоб частота експерименту в дійсності відповідала. Ось так цей процес проходить. Заложую я повністю весь інкубатор. Хочу перевірити, наскільки буде ефективно, наскільки вдало запліднені яйця. Ну, а далі буде в прискореному варіанті. Буде таке часткове відео. Ось так. І ще дивіться, такий момент. Тоді, коли яйця ми всі поставили, потрібно якусь бумагу взяти і поставити по боках, для того, щоб коли ми будемо перевертати яйця, щоб вони міцно трималися в своїх ячейках і не побилися. Бо так як це буде качення з одної сторони в іншу, то при цьому можуть оці крайні, які не доставлені яйця, можуть просто побитися. То я отак постійно роблю будь-що, що ви можете сюди поставити, можливо, якусь там бумагу, серветку, що у вас є в наявності, там можете поставити. Якби в цьому різниці великої нема, що тут поставлено. А оці серветки, які на початку відео я ставив і розказував, то сюди треба буде шприца ляти воду. Ну, а далі я покажу, як роблю я. Коли ми всі яйця вже заложили, або повний інкубатор, або скільки ви хочете проінкубувати яйця, Можна вмикати інкубатор. Накриваємо, перевіряємо, чи добре стало, ніде нічого не заважає. Яйця то не повинні заважати, тут відстань велика. Ставимо кришку і вмикаємо в розетку. Маємо на даний час ми маємо 12,9 градусів. Ну і в такому положенні я нічого не ставлю цю підставку. Напевно, десь буду ставити сьогодні. Сьогодні ні, а от вже завтра десь зранку буду підставляти його під низ. І от пройшло 15 годин, температура стала 38,0 на інкубаторі. Можна інкубатор вимикати, знімати кришку. Беремо воду, вода кімнатної температури, шприц. І ось таким порядком заливаємо тут, де серветки. Таким чином заливаємо воду в кожну серветку приблизно шприцом по, ну, я беру по 20 мл чи кубиків. Таким чином. Накриваємо, вмикаємо і ставимо упор на низ. Ось таким чином. Все. Всім гарного. І так, це буде у нас, наприклад, на ніч будемо ставити, ця сторона буде на день. Все, всім дякую за увагу.